Вітаю, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Я трошки виснажений і буду зараз їхати на вечірню риболовлю. З самого ранку ми вже половили. Якщо ви не дивились цей відос, то зараз у підказочці він у вас з'явиться. Але нема жодної причини, окрім втоми, щоб не поїхати на вечірній кльов. Тому зараз буду одягати вейдерси, які в мене вже висохли з самого ранку, і їхати на вечірку. Вдягну вейдера, вон боти лежать мої, сушаться. І на воду. І на воду. Чесно кажучи, так тут класно. Тіньочок. Погода суперська. І навіть сьогодні було дещо спекотно в день, але Кирюха живе в низинці і можна від спеки втікти. Але ненадовго, тому що як тільки виходимо на воду, одразу сонце у нас над головою. Ну а до заходу сонця лишається декілька годин, не хочеться їх марнувати, тому будемо йти і ловити судака, окуня, а можливо і сом влетить. От так, погнали. Вдягаємо, друзі, вейдерочки. І вон я чую якийсь хруст. Так, зашнурую потім. Пішли покажу. У нас тут є друзі. У нас тут є друзі, які живуть по сусідству. О! О, кентурік. О, о. Бачите? Бачите, кентурік? Давай. А ну покажи, друже. Ми тебе підгодовуємо, давай, покажи себе. Їжачок. Ось такий от їжачок. Фир-фир-фир. Вже наївся, ми йому смаколиків підкинули. Так що отак, у нас є свої домашні тваринки, але не зовсім напівдомашні тваринки. Вейдери вдяг і час висуватись вже на місце. Вон давайте зараз покажу, з якими комплектами я сьогодні буду йти. Вон вони в мене традиційно в стійці. Дуже мені вона подобається, прям дуже крута. Для того, щоб не прогавити свою рибу, беру я три палки. Останнім часом саме 2-3 я її беру, тому що були варіанти, коли мені однієї не вистачало. Якщо є стійка, то мені що дві палки нести з собою, що три, ну, однаково. Так що беру три. В мене Argento UX Calamaretti UX і Finezza UX. Trio UX, Argento унцевік до 28 грамів, Calamaretti до 24 плюс-мінус, це до 4 єгі, і Finezza UX до 15 грамів. Посилання на ці палки в мене будуть в закріпленому коментарі, а також в описі до відео. Ну і приманки то вже покажу вам на воді. Ну що, готові? Беремо бакан і на воду. Так, ну що, погнали. Буквально 10 хвилин і буду вже на місці. Ох, як тут класно, тіньочок і вітерець обдуває. Зараз буде спека, а на вечір я обов'язково взяв з собою куртку, тому що комар'я мільйон. От і рибка. От і рибка. Тільки но прийшов на місце, зробив перший закид. Не найменша рибка, досить щось прикольне. Сонце в обличчя, але це не біда. Так, давай, рибка, виходь, там бровка закрута. А крута бровка дуже часто закінчує наші всі закиди обривами, обрізами точніше. Але не цього разу. Цього разу це нам зовсім не потрібно. І дивіться, який окунець. Чудовий, красень. Ось який. Ху-ху, який чудовий. Такий 300. 300. Да, окунець? Ти радий, що ти у нас підсів? А радий він має бути тому, що ми його відпустимо. І зробимо це неодмінно. Крутезний окунець. Дякую, що клюнув. Ох же ж як взяв. Хрен би зійшов. О, кайф. Давай, пливи.
Да, вечірня риболовля непогано починається. Непогано. Але ми з вами вже, друзі, знаємо, що означає покльовка з першого закиду. З одного боку це прикольно, з іншого не дуже. Хоча ті, хто довго мене знає, мабуть, вже в курсах, що мені абсолютно без різниці. І були в нас ситуації, коли риба клювала потім як з пістолета, а були ситуації, коли після першої риби і більше нічого не було. Хоча таких випадків було набагато менше. Ох, яка ракуха класна! І хочу вам сказати, друзі, що дивлюся, на поверхні води вже почали визирати водорості. Їх не було ще тижня зо два. А зараз температура водички здійнялась, травичка підросла і підросла вже майже до літнього рівня. Влітку взагалі тут буде такий килим з трави. А зараз тільки-но починають паростки вилазити на поверхню. Але вже вони заважають виваджувати рибу, ну, як і було з цим окунцем тільки що. Ще одним обтяжуючим фактором нашої сьогоднішньої риболовлі є пух, який літає і ніяк не вгамується. Треба його перечекати. Наявність пуха – це, ну, просто мерзенність. Особливо я не заздрю алергікам, у яких надзвичайна чутливість до цього явища. Так, ну така ракуха класна. Де ж той окунець? Де ж той окунець? Тільки що ж був гарніший, ніж можна було собі уявити. Ну. О, ще покльовка на викиді. І теж дуже непогана. Непогана покльовка. Я сподіваюся, що непоганої риби. Це теж окунець. Він меншенький за попереднього.
Але дуже гарно клюнув. Суперськи прям. Да, ти диви. Вечірня риболовля вже вдається. Ух, який красунчик. Так дзвінко клюнув, так прям тутух. Думаю, що кожен рибалка зрозуміє, коли окунь бере дзвінко. А коли він саме так бере, це означає, він перебуває в активному стані. І цим треба неодмінно скористатися. І здалеку взяв. Прям нормально здалеку. Вон в мене колеги навпроти. Кожен хоче зловити, звісно, що ну. О, покльовка одразу, ніфіга собі. Тільки но дно зловив. А ну давай. Давай, добирай. Давай тин-тин, давай бабах. Давай тин-тин-тин, давай бабах. Ну. Тин-тин-тин, давай бабах. Може, судачок якийсь репне. Я теж би був дуже... Опа, є. Бляха, зійшов. Там щось є. Щось є, друзі. І більш за все треба буде зараз змінювати приманку. Я спробую зараз віпо. Я ловлю зараз на танту, але на течії краще використовувати віпо. Тому що шкребатушка по ракушняку — це безумовно дуже крута штука, але я втрачаю дорогоцінний час. Зараз риба активна, а коли вона активна, набагато ефективніше використовувати активну приманку, яка йде швидше і риба на неї активніше реагує. Так, давайте вимотаємо, перекинемо ще разок, тому що там, ну, вірняк є якась активність. Вже вдруге звідти була покльовка. А покльовка в нас час — це дороговартісна історія. Так, ракуха. Там на викиді і... До речі, у мене вольфрам, ну, зрозуміло, все, що тільки може бути для далекого закиду. І цей вольфрам 8,5 грамів.
Не десятка. Хоча можна сміливо ставити десятку, використовуючи пасивну гуму. От, вона буде більше прилипати до дна. О, ракуха пішла. Давай. Ну і тут має бути покльовка. Правильно? Давай, давай. Опа, є! <laughs> Те, що я вам і казав, друзі. Як тільки у нас ракуха починається, там має бути покльовка і все, бачите, як за сценарієм. Це чудово. Це просто кайф. І мені здається, це судачок. І мені здається, це саме судачок. І до цього був також судачок. Він там стоїть на ракушняку з грайкою. Звісно, я можу помилятися, але за виваджуванням мені здається, що це саме судачок. Він не пручався на початку і не пручається зараз в кінці. Але бачите, я помилявся. Це все-таки окунець. І подивіться, якого розміру. Дуже немаленького. Це кайфовий. Та ну почекай, ну що ж таке? Я бачите, вже протиснутий горб. Це окунець, бачивший життя. А ну давай покажемо тебе красивенько. Так, хопа. Такий 200 плюс. Бачите, маленьких нема. Із трьох окунців лише один недомірок. Решта ось такі красені. І жерешок виходить. Але проти сонця я не бачу, де він виходить. А якщо не бачиш, де виходить жерешок, то це погано. Ну, принаймні, я не буду туди кидати. Ой, пух, закліпав. Втулив. І втулив знов. Ага, ага. Це означає, що все правильно я Вибрав, правильно вибрав місце. І правильно роблю. Правильну приманку, правильну проводку, все правильно. Окунець такий трошечки не того розміру, якого хотілося б, але взагалі сам факт того, що я його зловив, вже свідчить про його активність. Тож продовжуємо. Яке ж це крутезне заняття. Ловити рибу, коли вона клює. Це кайф. Це просто кайф. Але для цього кайфу необхідно багато факторів. Необхідно знайти місце, необхідно вичекати сезон, мати снасті і мати розуміння, як це все робити. Так що, друзі, я бажаю вам таких самих відчуттів. А якщо хочете... Ага, зійшов, але малесенький. А якщо хочете трошечки зрозуміти, як воно що де клює, то підписуйтесь на мій канал і не марнуйте часу задарма. Я вам розкажу все, що знаю. І нічого не приховаю. Друзі, ну що, буду зміщуватись, наче непогано половили на цьому місці, але багато обривів. Ну, багато це два. Двічі я обірвався, ну і, власне, на вечір зараз на нівець зійшла активність окуня. Тож треба змінити місце, пошукати, можливо, знайду я судачка. Зараз на вечір він має виходити і хочеться його половити. Судачка вечірнього я цього року в травні ще не ловив. Ну, так, епізодично він влітав, але так, щоб цілеспрямовано, то такого не було. Ну, можливо, сьогодні відкрию рахунок цим судачкам <laughs> і вечірній його ловлі. Тож давайте не будемо баритися, а підемо його ловити. Он зараз стійку заберу, перев'яжусь, тому що розмаслав я чергову снасть. І підемо далі. Так, обірвався. І вон зараз така проблематика в бакані на ходу, в воді знайти приманку, яка потрібна. Що мені потрібно? Ось що мені потрібно. Раз. Трошечки більшу візьму і візьму, вон, бачите, половинку віпу. Так, ось в мене є защіпка і є в мене вон 10 грамів. Все, порядок, в мене все є. Тож, я зачиняю знов. Раз і два.
Свій чарівний бакан. І насаджую його на чарівну стійку. Якщо б стійка була трошечки довшою, було б взагалі чудово. Але, як мені сказав Макс, який, власне, мені її зробив, він вже над цим працює. Тому, Макс, я надзвичайно очікую на стійку версією 2.0. Оп. І позабута покльовка нагадала про себе. Окунець на базі. Майже на базі. І окунець дрібнуватий. Так, можливо, скоро будемо і змінювати локацію, бо такий розмір, як казав Кузьма, розмір замалий, Натаха каже, трохи жме. Але добре, що хоч є щось. Так, окунь пішов додому спать, підростать. Кілька закидів і гоу далі. О, а це у нас рибочка вже на новому місці. І це більш за все судачок, щось мені так здається. Але не точно, може і окунець. Я вже поставив активну приманку, я поставив Віпо 2.8. І хто це у нас? Ні, окунець. Окунець це у нас, ти диви. Окунець, окунець. Хоча я більше. Ой, тихенько, тихенько. Розраховував більш на судачка. Ну, ось Віпо. Віпо в нас рулить. Ну, давай. Перевіримо ще. І туди його. Друзі, чудовий вечір. Захід сонця зустрічаємо і сподіваємося, що судак буде клювати ще краще. Зараз якраз його час. От буквально 40 хвилин, годинку і має бути гарний кльов. Так що давайте будемо очікувати і, можливо, переміщуватись ліворуч, праворуч. Але ж який закат чудовий.
О, а це щось по-справжньому прикольне. З самого викиду. Ну, прикольне, не супер дебеле, але тим не менш непогане. Що там у нас? Що там у нас? Окунець черговий, ти ба. А де ж судак вечірній? Мені обіцяли вечірнього судака, а в мене клюють лише окуні, але непогані. Жирненький такий, ну, красивий. Ми тебе не з'їмо, друже, ні, не з'їмо. Ми тебе випустимо неодмінно. Ох, який ти гарний. Ох, який чудовий. Давай, блим. Це вже віпо рулить. Віпо я поставив по тій причині, що зараз на вечір необхідно робити більш швидку проводку і обловлювати за площами. А віпо у нас іде набагато швидше, тому що ми ведемо його швидше. І збирає він швидше більш активну рибу. Тож ми економимо час. О, це подача вже більш крута. І це більш за все судак. Тому що взяв з ямки і зараз не тіліпається. Да, це судак вірняковий. Скажу я вам. От, власне, що ми і сьогодні чекали на вечір. Давай. Судячи за все, і розмір не дуже маленький. Да, це судак, все правильно. Подивіться на нього. Привіт, судак. О, ось такий красень. З'їв віпо, подивіться тільки як. Ага. Хочеш їсти, да? Одне з двох. Чи хочеш їсти, чи я тобі його подав прям на тарілочці. Або і те, і інше. Слухай, як же ж ти вчепився.
Тихенько, тихенько, хлопче. Зараз знімем, попливеш. Головне, не бійся. Ох. Ох, який. Ох, який. Ну, не заліковий, але до заліку йому ну, доведеться дожити, тому що ми його відпустимо. Давай. Хлоп. І поплив. А ми продовжимо на наш чудовий віпо. От 8 з копійками грамів. І ось така чудова рибка вечірня. Туди. Подалі. Подалі в нас окунець клює, а поближче судачок, бо поближче є невеличка канавка. А канавка — це завжди дуже крута штука. Адже на ній, особливо ввечері, перебуває судачок. А зараз у нас, власне, що? Правильно, вечір. І судачок починає вже тут бути. Він вже виходить сюди для поїсти. З викиду на ракушняку у нас покльовки окунця, але невдовзі вони припиняться. Зате має, по легенді, клювати судачок ближче до берега на ямці. І для цієї ямки я дивлюсь, що можна цілком використовувати більшу вагу, десяточку, наприклад. Ну що, друзі, закінчилась вечірня риболовля і, по суті, непогано ми разом з вами половили. Клювали окунці і доволі гарного розміра, і в кількості. От. Я розумію, що могли зловити і більше, якби приїхали раніше, але вже як є. Хоча свою порцію адреналіну обов'язково ми сьогодні отримали. Ну і судачок влетів. Шкода, що один, але це лише початок. Це лише початок. Старався для вас, друзі. Я вважаю, що заслужив я на вподобаєчку. Ну і, звісно, що на якийсь гарний коментар. Ну а ті з вас, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково це зробіть просто зараз. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси, які, безумовно, будуть і будуть дуже цікавими. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.